Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде випробування стедикам. В попередньому відео був огляд даного пристрою. Сьогодні буде в нас випробування та тестування. Стедикам встановлений на електровелосипед. Отже, будемо випробовувати його в русі, як він себе покаже. Так, ну що ж, їдемо вперед, випробовуємо стедикам. Так, ось їдемо польовою дорогою їдемо. Нагадаю, випробування стедикам. Така нерівна дорога. Бачите, ну, як він себе там веде, знімає. Ось. Направимо його на дорогу. Їдемо по такій дорозі. Польова така дорога. Випробування стедикам на електровелосипеді Fada. Він реагує, як ви бачите, нерівності на дорогі. На дорозі така дорога. Їдемо, проводимо випробування стедикам. Так. Ось, зупинюсь зараз. Ну, попереду у нас така дорога ось. Ще нам проїхати туди десь під ліс. Ну, увімкнуся пізніше. Отже, випробування стедикам тривають. Як ви бачите, ранкова пора. Парує все. Під'їжджаємо до лісу. Їдемо далі. Ось така дорога. Так працює стедикам.
Бачите, у русі ось. О, зараз ми нарешті виїдемо на, на кращу якусь дорогу. О, виїхали ми на кращу вже дорогу. Зараз я налаштуюсь. Так, о. Така у нас попереду дорога. Отже, попереду така дорога. Їдемо. Далі вперед випробовуємо стедикам. Зображення, думаю, має бути встановлене. Так. По таких дорогах їдемо. О, зупинимося. Нагадаю, сьогодні проходить випробування та тестування стедикаму, пристрій для стабілізації зображення у русі. Ось штатив закріплений на електровелосипеді. Так все виглядає. Я зараз зняв телефон, щоб показати краєвиди. Такі в нас краєвиди ось. Доволі красиво все виглядає. Отже, сьогодні таким було відео. Тестування та випробування стедикаму. Пристрій для стабілізації відео та фотозображень. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!